Україна ціною життя Героїв Небесної Сотні, зусиллями українських військових, добровольців, волонтерів відстоює свободу і територіальну цілісність, пріоритетного значення набуває патріотичне виховання дітей і учнівської молоді. Події останніх місяців дають підстави стверджувати, що переважна більшість громадян України, серед яких є і діти, і молодь, виявляли високу патріотичну свідомість та міцну громадянську позицію. Проявом патріотичного духу, свідченням формування української політичної нації стало масове використання української національної та державної символіки, українського традиційного одягу. При цьому важливо не підмінити зовнішніми ознаками патріотизму його глибокої ідейної сутності, готовності своєї праці, науковими, творчими і спортивними досягненнями, службою із захисту країни сприяти розвитку української демократичної держави. Майже рік Україна переживає складну соціально-політичну ситуацію. Сьогодні задля консолідації суспільства необхідно посилити національно-патріотичний характер, навчання та виховання, передбачивши у виховній роботи з учнями кращі традиції та звичаї українського народу. Із цього питання слово надається директору департаменту освіти і науки облдержадміністрації Данилевському Валерію Вікторовичу.
Департаментом освіти і науки здійснюється необхідний комплекс організаційно-методичних та практичних заходів щодо посилення патріотичного виховання дітей. Так, зокрема, Департаментом освіти і науки облдержадміністрації розроблено та затверджено заходи з посилення національ-, національно-патріотичного виховання дітей та молоді органами управління освітою, навчальними закладами і проводиться відповідна робота. Зокрема, для керівників органів управління освітою, методистів, методичних кабінетів та керівників методичних об'єднань, спеціалістів органів управління освітою проведено п'ять семінарів та нарад з питань організації роботи з патріотичного виховання. Фактично, цими заходами охоплені всі категорії тих людей, які займаються виховною роботою. Обласним інститутом післядипломної освіти педагогічних працівників видано п'ять навчально-методичних посібників, присвячених двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Проводиться робота з доповнення місцевого спецкурсу з предметів суспільного циклу «Моя Черкащина» новітніми матеріалами, пов'язаними з подіями Революції Гідності та військовими діями на сході України. Зараз в усіх навчальних закладах поновлено куточки державної символіки. У вісімдесяти восьми відсотках загальноосвітніх навчальних закладів встановлено флагштоки та запроваджено щотижневі лінійки з підняття державного прапора та виконання державного гімну України. Поновлено експозиції шкільних музеїв та музейних куточків. Функціонує тисяча шістсот сорок п'ять музейних об'єктів, з них сто дев'яносто дев'ять – це офіційно зареєстровані паспортизовані шкільні музеї, двісті тридцять сім музейних кімнат, дев'яносто вісім музейних залів та тисяча сто одинадцять куточків. В цьому ж числі функціонує сто тридцять два музеї історичного та військово-історичних профілів, триста вісімдесят п'ять музеїв мають краєзнавчий та етнографічний зміст. Найбільше музеїв та музейних кімнат створено в навчальних закладах Драбівського, Звенигородського, Золотоніського, Кам'янського, Тальнівського, Чорнобаївського районів, міст Черкаси, Умань, Сміла, Золотоноша. А також в загальноосвітніх навчальних закладах області функціонує тисяча сто двадцять чотири гуртки, якими охоплено шістнадцять тисяч учнів, в тому числі військово-патріотичних гуртків триста вісімдесят чотири, шість тисяч двісті вісімдесят два учні. Ця робота краще організована в Золотоніському, Звенигородському, Чигиринському, Черкаському районах та місті Черкасах. У школах діє тисяча сто двадцять два волонтерських загонів, які об'єднують понад тринадцять тисяч учнів. Волонтери надають шефську допомогу дев'ять цілих шістсот одиноким престарілим, ветеранам, а також триста сімдесят восьми родинам учасників антитерористичної операції та Революції Гідності. В усіх навчальних закладах області проводяться патріотичні флешмоби, різноманітні акції, ярмарки і інші заходи, в ході яких відбувається збір пожертв на підтримку та допомоги воїнам АТО, а також їхніх сімей. Крім цього, школярі виготовляють листівки, обереги, малюнки для українських воїнів, пишуть листи підтримки, організовуються зустрічі і уроки пам'яті за участі воїнів АТО. З метою вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні та воїнів, які загинули в ході російсько-української війни, в навчальних закладах встановлюються меморіальні дошки, куточки пам'яті, створюються музейні експозиції. Зокрема, куточки пам'яті та меморіальні дошки відкрито вже в загальноосвітніх навчальних закладах Золотоніського, Жашківського, Корсунь-Шевченківського, Смілянського, Уманського та Шполянського районів. Наразі департаментом оголошено конкурс серед учнів загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів на кращий твір, присвячений Героям Революції Гідності. Кращі дитячі твори будуть надруковані в збірці, яка планується видрукувати коштом обласної ради. Для популяризації історичної та національної спадщини Черкащини налагоджуються партнерські стосунки із навчальними закладами Сходу України. Також підписано угоди про співпрацю з Сєвєродонецькою гуманітарно-естетичною гімназією імені Чорновола, Слов'янською загальноосвітньою школою номер п'ятнадцять та Лисичанською загальноосвітньою школою номер двадцять чотири. Особливе місце в організації роботи з патріотичного виховання серед школярів посідає учнівське самоврядування, зокрема, обласна ліга старшокласників, яка працює над реалізацією інтернет-проекту «Ми патріоти Черкащини» і здебільшого є ініціатором різних патріотичних акцій. За ініціативи голови облдержадміністрації серед навчальних закладів області започатковано квест «Прапор доброчинності», який лідери Ліги старшокласників передають від школи до школи у якості нагороди за проведені кращі доброчинні акції та справи, в тому числі за допомогу армії. Прапор уже побував в п'ятнадцяти навчальних закладах області, зокрема в містах Черкаси, Золотоноша, Ватутіна, Корсунь-Шевченківському, Звенигородському, Черкаському, Чигиринському, Золотоніському районі. Наразі серед закладів вже утворилася черга на отримання цього прапора.
З першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року на базі Черкаської загальноосвітньої школи першої ступені номер шість відкрито козацький ліцей. На Покрову у Чигирині відбулася урочиста посвята ліцеїстів козаки. Крім того, у Черкаській гімназії номер дев'ять імені Луценка за принципом роздільного навчання хлопчики і дівчата функціонують кадетські класи, де хлопчики, крім основних предметів шкільної програми, вивчають єдиноборства, фехтування, навчаються грати в шахи тощо. Козацький рух набув широкої популярності серед школярів, зокрема в Смілянському, Катеринопільському, Чигиринському, Черкаському, Звенигородському, Золотоніському, Христинівському районах. Як результат цієї роботи, яка проводиться освітянами, наш досвід з патріотичного виховання був представлений і визнаний кращим в Україні на семінарі презентації Президії Національної академії педагогічних наук України двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Києві. У зв'язку з соціально-політичною ситуацією, в якій перебуває наша країна, ми маємо проблему із реальною загрозою територіальної цілісності держави та вторгнення іноземних військ. Зросла актуальність викладання у загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах предмета «Захист вітчизни». Щороку в травні проводяться триденні курси, навчально-польові збори для юнаків одинадцятих класів, під час яких учні отримують практичні навички з тактики, вогневої, строєвої, військово-медичної та психологічної підготовки. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року понад п'ять тисяч учнів, в тому числі понад три з половиною учнів загальноосвітніх навчальних закладів, майже сімсот учнів професійно-технічних навчальних закладів та близько дев'ятисот студентів вищих навчальних закладів першого другого рівня акредитації пройшли військово-польові збори на базі військових частин та у навчальних закладах. Для проведення зборів було залучено дев'яносто два офіцери запасу та сорок дев'ять сержантів запасу. Крім цього, шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року на військовому стрільбищі навчального центру Державної прикордонної служби України імені генерал-майора Ігоря Момота ми провели виїзне військово-патріотичне навчання для шістдесяти учнів одинадцятих класів черкаських шкіл. Юнаки мали змогу повправлятися у стрільбі бойовими патронами з автомата Калашникова. В цьому році, враховуючи ситуацію в Україні, означену роботу необхідно покращити і розширити. За дорученням голови облдержадміністрації Юрія Олеговича Ткаченка, Департамент освіти спільно з обласним військовим комісаром уже розроблено та затверджено графік проходження військово-польових зборів для юнаків одинадцятих класів на базі функціонуючих військових частин нашої області, які заплановано провести на травень цього року. Разом з тим, головою облдержадміністрації, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, запроваджується обласна відзнака відмінник захисту вітчизни, якою будуть відзначатися учні за кращі результати у вивченні навчального предмета «Захист вітчизни». Перше урочисте нагородження відбудеться в березні на базі навчального центру Державної прикордонної служби України. Однак поряд із досягненнями є й проблеми, на які слід необхідно звернути увагу. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України з дві тисячі чотирнадцятого п'ятнадцятого навчального року збільшено час на вивчення предмету «Захист вітчизни».
Так, у десятих-одинадцятих класах з півтори години до двох годин на тиждень, саме у класах з профільним та військово-спортивним профілем навчання, і з одної до півтори години у класах з інших напрямків. Проте для якісного вивчення засвоєння і освоєння матеріалу та набуття практичних навичок обсягу часу, передбаченого програмою, недостатньо. Крім цього, для практичних навичок необхідна навчальна зброя та інше військово-технічне спорядження, які відсутні у навчальних закладах. Тому нами було надіслано лист листів за підписом голови облдержадміністрації до Міністерства оборони України, до Міністерства освіти і науки України, в яких ініціюються зміни до програми навчального предмета «Захист вітчизни», зокрема збільшення часу на його вивчення, збільшення терміну навчально-польових зборів для юнаків, забезпечення загальноосвітніх навчальних закладів навчальною зброєю та іншим військово-технічним спорядженням, відповідно до норм забезпечення, передбачених положенням про допризивну підготовку. Крім цього, маємо ще проблему з кадровим забезпеченням викладання предмету «Захист вітчизни». Ми проаналізували ситуацію і виявилося, що в загальноосвітніх навчальних закладах області працює п'ятсот п'ятдесят вісім викладачів захисту вітчизни. З них лише двісті шістдесят три, це приблизно сорок сім відсотків, мають офіцерське звання. З них старших офіцерів п'ятдесят шість, офіцерів шістдесят шість, прапорщиків чотирнадцять. Інші викладачі є сержантами та солдатами двісті двадцять чотири особи, а шістдесят два викладачі, це близько п'ятнадцять відсотків, взагалі не мають військового звання, тобто не проходили військову службу, що в даних обставинах є неприпустимим. Відповідно до положення про допризивну підготовку, добір кандидатів на посаду викладача захисту вітчизни проводять військові комісари, комісаріати. Однак з числа призначених викладачів лише сто сорок, трошки більше двадцяти шести відсотків, погоджені з військкоматами. Тому, користуючись нагодою, звертаюся до керівників місцевих органів виконавчої влади та місцевого самоврядування з проханням сприяти улагодженню співпраці органів управління освітою та військових комісарів щодо кадрового забезпечення викладання предмету захист вітчизни відповідно до положення про допризивну підготовку. Крім того, зосереджую вашу увагу на необхідності проведення навчально-польових зборів для юнаків обов'язково на базі військових частин. Аналізуючи минулорічний досвід проведення означеної роботи, слід відмітити, що через ряд причин, зокрема через брак коштів, а також через відсутність такої можливості у самих військових частинах через події на Сході України, юнаки семи районів не змогли пройти відповідну підготовку. Це Корсунь-Шевченківський, Лисянський, Тальнівський, Черкаський, Чигиринський, Чорнобаївський та Уманський райони. А в шести районах – Золотоніський, Маньківський, Монастирищенський, Смілянський, Шполянський райони та місто Сміла – навчально-польові збори були одноденними. Також прошу розглянути можливість створення на базі пришкільних таборів відпочинку роботи літніх військово-спортивних таборів для дітей різного шкільного віку. Разом з тим зауважу, що на проведення загальноосвітніх навчальних закладів гурткової роботи з військово-патріотичного виховання не виділяються кошти або виділяються в недостатній кількості, зокрема в Драбівському, Городищенському, Тальнівському, Лисянському та Чигиринському районах.
Крім того, відповідно до доручення голови облдержадміністрації від другого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року номер двадцять два за підсумками селекторної наради з питань патріотичного виховання молоді у кожному загальноосвітньому навчальному закладі необхідно встановити флагшток та рекомендовано проводити щотижневі лінійки з урочистим підняттям державного прапора та виконанням державного гімну України. Однак на цей час, е, такі флагштоки не встановлено у двадцяти двох закладах Звенигородського району, чотирнадцяти Золотоніського, шістнадцяти Черкаського, семи міста Умані та п'яти в закладах Чорнобаївського району та міста Сміли. Цю ситуацію потрібно терміново виправити. Виступ закінчено.
Взагалі, скільки близько дев'яносто відсотків шкіл взагалі не мало і флагштоків, і взагалі і прапорів не було на школах, розумієте? Тобто з цього починається якраз виховання, патріотичне виховання із державної символіки гімну України. І тому це є обов'язковим завданням і виконання повинно бути сто відсотків. Щодо акценту, щодо стосується активізації співпраці між органами управління освітою і районними міськими комісаріатами. Важливо, щоб ми підійшли серйозно до предмету захист вітчизни. І це не є просто, як кажуть, такі, така пуста робота і ці значки, які на сьогоднішній день ми все ж таки запроваджуємо. Це стимул, мотивація дитини, яка повинна прагнути вивчати цей предмет і готуватися в основі, готуватися до служби, до призову в армію, готуватися до вищих навчальних закладів військових. І щодо якісного підбору кадрів із колишніх військовослужбовців. Прикро те, що цей предмет в багатьох випадках якраз, на превеликий жаль, викладають ті люди, які взагалі не служили в армії, які не знають і в основі не володіють цим предметом. І тут необхідно приділити увагу і аналітично, я звертаюся до голів адміністрації, запросити цю інформацію, хто сьогодні в яких школах, який має фаховий рівень і викладає саме цей предмет.